В гробі розповідали багато історій. Чутки, казки на ніч, легенди, що нашіптували при свічках. Та найвідомішою була казка про сльозотворця. У ній йшлося про світ, де ніхто не міг плакати, про людей, які жили з порожніми душами, позбавленими емоцій. Прихований від усіх у своїй безмірній самоті, жив одинокий сльозотворець, оповитий темрявою, блідий і згорблений, який з очей своїх ясних, як скло, міг робити скляні сльози. Люди приходили до нього, просили дати їм змогу поплакати, відчути бодай якісь емоції. Сльозотворець вставляв свої сльози людям в очі, і вони плакали від гніву, розпачу, болю і туги. Їх переповнювали пристрасті, розчарування та сльози. Я й не уявляла, що таке місце існує. Я й не уявляла, що так сильно сумуватиму за батьками. Та найголовніше, я й не уявляла, що ця історія стане моєю. Я таки зустріла сльозотворця.